Приклад, там сама BMW F30. За 15 ти мені машину знайшов би? Знаючи, що я розумію, що з нею може бути.
Без гарантії.
А клієнту?
Ні. Хто для чого хоче машину? Хто хоче їздити, а хто хоче, можливо, їздити, можливо, ремонтувати і отримати якийсь досвід. Давай от на прикладі твого автомобіля. Чому? Ну давай, ну що ти посміхаєшся? От тобі от машина, вона не ідеальна, та машина, яка в тебе є. Але я розумію, що це є низ ринку. Але так само я розумію, що є нюанси по кузову, глибині. Такий автомобіль, який в тебе, я не можу порекомендувати в 1-авто по кузову, це 200%. Я не можу порекомендувати його по салону, це 200%. По підкапотному простору, ну вже після якихось там робіт таких от, да, де там піввісь з піддона доставали. Дай Боже, Боже, дай Боже, <laughs> коли ти заїдеш, я його зможу порекомендувати. Але теж там будуть ще нюанси якісь. У нас є критерії, згідно яких ми можемо вам рекомендувати. Чому? Щоб ви її купили і їздили на ній. Або ви ввійшли у ці відведені відсотки від вартості автомобіля для того, щоб вона була просто там персик, бомба, ракета, самольот. Але це неможливо зробити, коли, наприклад, знову ж таки, в машині зі Штатів ушкоджена силова конструкція. Ти її як не роби, ну вже вона під рекомендацію, вона ніяк не попадеться машина.